Який piękний widok. Я тут завжди в Чембіні люблю їхати і знімати сонечко. Тому що ми як їдемо зверху, його дуже добре видно.
А мені тут той будинок в Чембіні нагадує костьол той, що у Львові на Привокзальній.
Та? Ну.
Правда?
Та. Оцей костюм?
Так.
Ну, клас. Зараз ми на міст виїдемо і буде гарно видно сонце. Я дуже люблю такі piękні видоки. Скільки зараз градусів?
6.
6. Ну, вдень було 7, 8 місцями. Так що на другий четвер взагалі має бути 10, пише. Не знаю. О, дивіться, яка чудова картинка виходить у нас. Дуже красиво. Шкода, що оці рожеві кольори, які є насправді на небі, їх не видно. Видно тільки оранжеві в камері. Ми їздили тільки що в Чебіню. Навіть не Чебіню, а Млошова, там, де я роблю манікюр завжди. Але моя манікюрниця пішла в декрет. Я кожного місяця там завжди заходжу в магазин Левітан. Найкращий магазин, напевно, в Малопольщі. Тому що ні в Кракові такого Левітану я не бачила, ні в Хшанові. Чистенький, акуратний. Одягають рукавички, коли нарізають м'ясо, ковбасу. Я просто задоволена. І ми 15 хвилин їдемо туди. Але є раді чого, я вам скажу. Тому що дуже акуратно, чисто. І там є деякі такі продукти, що їх не знайдеш в простих магазинах. Кому цікаво, ми можемо зараз приїхати і показати вам ті продукти і сказати, скільки ми заплатили. А зараз наразі їдемо і любуємося пейзажем. Дуже гарно. Сонце так яскраво світить в очі, як літом, правда?
Якесь таке велике сонце. Шкода, що брудне вікно. А ну протри трошки, може якраз буде краще. О, трошки краще. Але все одно брудне. Красота. Отак ми їдемо додому. Тут, хто не знає, на Хшанові є магазин Меркурі по правій стороні. Там все в ньому, все абсолютно можна купити. Він з'їв усі маленькі магазинчики, і навіть магазинчики, які були в Чебіні. Оцей Меркурі. Конкурент всім малим підприємцям. Бачите, який він досить великий той магазин. Тут сонечка вже не видно, ліс. Я завжди через цей ліс ходила на роботу. Там дуже часто кабани були. Ще ми бачили косулі там і лисиці. І тут через дорогу перебігали. На дорозі ми бачили, як ішли до шпиталя свого або їхали. От наш шпиталь. Шпіталь по-польську. Шпіталь пов'ятовий в Хшанові. Тобто районна лікарня. О, тут видно сонечко. Ми були в магазині, але забули купити хліб, з того всього розгубилися. Ідемо зараз в кіоск, заїдемо. До речі, в тих кіосках і краще купувати хліб. Він там смачніший. Ух, як гарно. Тут є у нас галерея. Це я знімаю для тих глядачів, які хочуть переїхати в Хшанов, щоб бачили, що в нас є. Є галерея. Як вона називається? Каштеляні. О. Тут є Їск, Чиюск, Інтерфіт, великий спортзал, між іншим, є. Медіаексперт. Там можна будь-яку техніку собі купити. Так, Мартес спортивний магазин є. Потім є Сінсей.
Одяг. До речі, непоганий магазин, там багато чого можна і для дітей купити, і... Та що я розповідаю, ви всі про то знаєте. Смик, дитячий магазин з іграшками і з одягом. Кік, то такий дешевий магазин. Такі речі для більш таких бабок, як я, таких повненьких. КС, Карефюр, Росман і Екшн. О, а ми приїхали в таку от цукерню і зараз будемо купляти хліб. Так, купили хліб, вертаємося. Що вам ще показати? Ага, покажу вам, що тут ще є мийня самообслугова. Ось вона. Мийня 24 години. Тобто ви можете навіть вночі прийти і собі тут помити. Ніхто вам слова не скаже. Там можна платити картою?
Можна.
Можна. Тобто можна і картою платити, а копійками теж? І копійками. Бо раніше можна було тільки копійками, ми страшно мучились, бо <laughs> шукали постійно ті копійки. І це все недалеко біля нашого шпиталя. Я ще познімаю трошки сонечко. Хоча вже не так сильно видно, але все одно гарно дуже. Ось така галерія Каштеляні, така подовгастенька. Це ми так на окраїні фактично Chrzanówa, бо там далі, в центрі, то там є і Кауфланд, і Бідронка, і Макс магазин. Ну от ми приїхали, так як вам обіцяли, покажемо, що ми купили. І я буду деякі ціни називати, а потім, якщо не буде цін, то я напишу зверху. По-перше, ми не могли ніде тут знайти, бо чомусь вже не сезон, подпалки. А нам потрібно, щоб вугілля підпалювати. І ось Петро забрав все, що там було. 4 штучки подпалки. Ціну я напишу зверху. Далі. Купили такі от гарні від Веделя. Не знаю, то польські чи не польські цукерки. Може і не польські. Ні, вроді польські. Три пачечки, бо ми будемо посилати посилку нашим рідним, то щось солодкого. Далі, помідорчики 3 штучки. Зараз не дуже гарні овочі, фрукти, але там більш-менш вони виглядали нормальні. Потім дивіться, кашанка, Левітан. Кашанка. Хочемо попробувати, бо купляли в інших магазинах, була несмачна. Далі, сир здроботний. Покажу вам, як виглядає. Ось він такий. Бачите, який дирявий. Попробуємо і потім напишемо, чи був добрий, чи не дуже. Так, і Далі. Теж Левітан, балерон. Балерон — це такий в них виріб м'ясний. Ось такий він виглядає. Далі сальцесон індичий. Я дуже люблю індичого сальцесона, то я собі взяла так 250 грам. Але він там у них дуже смачний. Дивіться, який апетитний. Хто хоче їсти, то слинки потечуть. Далі. З м'ясних. З м'ясних ще я купила схаб печений. Тобто не копчений, а печений. Це все в Lewiatanie, бачите? Ось такий схаб. Тобто попробуємо і все вам розповімо. Далі. Два лимончика. Купили піроги з капустою і грибами. Це для Петра. А я люблю піроги зі шпінаком і сером. Ось. Ну, приправи такі, лавровий лист, чесник старопольський, дуже смачно додавати до страв, якщо немає такого чесника натурального. Так, Петро, бачу, собі ще взяв сир тильжицький. Така помазка. Такий сир Хохланд. Тут я взяла м'яско на гуляш, гуляшове з індика. Так, бачу, що Петро тут набрав овсяне печиво таке. Теж покажемо, чи скажемо, чи добре. Овсяне. То все овсяне, так? Чи Марія ще є? Таке, як Марія ще бачу, подібне, бачите? Називається сан. Добре, ага, ще ковбаска Левітан бочкова. Чи бочкова, чи з бочку, але одним словом пише бочкова. Далі, Левітан хлопська. Це теж ми все на пробу взяли. Щоб вам порадити, яку брати на другий раз. Так, Петро ще собі взяв флісачки, пірніки люкрове, бананчики. Так, такі палюшки XXL зі сіллю. Так, а це ти просив ватрушки, то я тобі взяла м'ягенькі, такі гарні ватрушечки до кави. І тут в нас є сир, називається ролада лістшицька. Дуже смачний у них там цей сир. Я взяла, бо теж нашій мамі сподобалось, Петровій мамі сподобалось отакий сир. Ролада Гіжицька. А чому вона написала Лістрицька? Лістрицька ролада написала. Не знаю. Бачиш, а вона Гіжицька. Ну, може, їх так забито в тому. Добре. Ось такий сир взяли. І Петро собі набрав каву. От він знайшов його любиму каву, ніде не міг знайти по тих всіх супермаркетах, там вона є. Так що отакий у нас набір продуктів. Ну, хліб то ми купили окремо в кіоску, то ми за цей хліб житній І за цей слунечниковий заплатили 13 злотих. Решта всі ціни я потім напишу. Ага, ще ці дві штучки. Бо в нас ми підпалюємо вугілля і нам треба таку довгу. І на газ теж. Так що будемо мати тепер. Дякую за увагу і всього найкращого.